Хей-хей-хей, привіт усім! А з вами Бронька із каналу Mlp Crystal brony star. Я вам сьогодні хотіла розказати, що, напевне, у п'ятницю мене не буде вдома, тому що я зі своїми друзями маю їхати у парк атракціонів у Чернівці. Я думаю, що ми поїдемо у парк Тараса Григоровича Шевченка. Я ще точно не знаю. І таке може бути. Ну, не бійтеся, я вам, ну, хто не живе в Чернівцях і не знає про такий парк, то я вам знімлю невеличке відео або навіть зроблю слайд-шоу з всіма атракціонами і можу там краєвиди. Я дуже хочу піти, наприклад, на чортове колесо і зняти відео, як я там катаюся з подругою. Я маю йти зі своєю подругою Настею. Вона ще навіть не пішла у перший клас, своїм братиком Толькою і з братиком тої Насті маленької Тімком. Я ще точно не знаю, на яку саму годину, може, це буде на обід, може, це буде зранку. Так що чекайте нових відео і, будь ласка, кладіть лайк і підписуйтеся. З вами була Бронька. Всім bye!